Суспільна студія продовжує свою роботу. Як анонсували кілька хвилин тому, будемо повертатися до обговорення ситуації на фронті. Зараз більше розпитаємо про те, якою вона є в межах Північно-Слобожанського та Курського напрямків. Полковник Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» вже з нами. Пане Іване, вітаю.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Отже, розкажіть зараз, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності, як минула ця ніч?
Бригада «Сталевий кордон» продовжує вести активні бойові дії на північно-слобожанському і Курському напрямку. Як і раніше, на Сумщині ворог більше зосереджений все ж таки на Курському напрямку. Саме там протягом минулої доби ворог здійснив спроби 20 разів штурмувати позиції оборони. З цих 20 штурмів 3 припали саме на позиції сталевого кордону. Хлопці ці штурми відбили. Ворог, як і раніше, діяли тактикою маленьких штурмових груп, це по 2, по 3, 4 військовослужбовці без застосування техніки в пішому порядку. Авіацію ворог минулої доби не використовував, тому що несприятливі погодні умови. Також зменшилась кількість використання безпілотних літальних апаратів, але знову ж таки на цій ділянці це зумовлено погодніми умовами. Якщо йде дощ або сильний туман, то ворог менше використовує авіацію, але збільшується кількість штурмів. Коли є сприятливі погодні умови для здійснення польотів нашими операторами безпілотних літальних апаратів, то ворог вдається або взагалі не вдається до штурмових дій, адже наші оператори практично усіх ворогів знищують саме за допомогою дронів.
Пане Іване, якщо вже заговорили про погоду, то хочеться розуміти, як нашим військовим перешкоджають інколи ці погодні умови, що дається важко.
Перешкоджає в першу чергу використання дронів, безпілотників, адже дощ не дозволяє бачити в камеру, тобто неможливо вести детальну розвідку і неможливо здійснювати нанесення ударів. Але коли не працюють дрони, тоді у нас працює артилерія. І за допомогою артилерії ми здійснюємо ураження по ворожим позиціям.
Пане Іване, зараз наскільки ворог використовує також свою авіацію, керовані авіабомби в вашій зоні відповідальності, чи помічаєте ось таке?
Зазвичай використовує багато, близько 20 кабів щоденно практично лягає по позиціям сил оборони на Сумщині, по передмістю Сум, але протягом минулої доби ворог авіацію не використовував, знову ж таки, через погодні умови. Інколи вони йдуть нам на руку, тобто ворог менше використовує авіацію, а інколи через сприятливі погодні умови ворог досить активно її тут використовує.
Пане Іване, як росіяни, зокрема, намагаються маскувати особовий склад, техніку, чи вдається їм це?
Ну, маскування – це одне з основних ключових елементів ведення бойових дій. Тут практично йдуть усі підручні засоби, це і природні якісь там і рельєфи місцевості, і кущі, і дерева, ну і також маскувальні сітки. Але це не заважає операторам безпілотних літальних апаратів залітати. Тим більше ми зараз активно використовуємо дрони на оптоволокні, і саме по стежкам лісовим через кущі ці дрони літають і досить на глибоку відстань від державного кордону залітають в тил ворога і знаходять замасковану ворожу техніку, знаходять особовий склад. Тому для нас це не проблема.
Зараз наскільки ви бачите, що росіяни у вашій зоні відповідальності є професійними, підготовленими, і чи розумієте саме, які бригади воюють якраз проти нас у вашій зоні відповідальності?
Ну, досить велика кількість різних підрозділів на Курському напрямку зосереджена з сторони Російської Федерації. Про кількість казати не будемо, бо щоденно знищується велика кількість особового складу ворога, здійснюються постійні ротації. Про якість, ну, четвертий рік війни майже завершується, і ми вже не будемо говорити про те, що хтось не підготовлений. Зараз на фронт поступають військовослужбовці, які пройшли певні курси навчання, пройшли підготовку або вже воювали на інших напрямках і мають досвід ведення бойових дій. Тому ну, про непідготовлених військових, я думаю, що зараз не йдеться мова. Тобто усі, хто воюють, досить підготовлені.
Пане Іване, ми під час вашої розмови демонстрували кадри роботи, як працюють оператори дронів. Розкажіть загалом про відносно такий недавній бій прикордонного загону, який відбувався, чим він був знаменний. Звісно, про деталі, які можна розповідати.
Ну, якщо говорити про якусь таку незвичні якісь події, да, то позаминулого тижня незвичним був незвичний штурм на одну з наших позицій. Намагалось іти близько 40 військовослужбовців Російської Федерації. Тобто це було так незвично, адже зазвичай 3-4. Але практично усю цю групу вдалося знищити за допомогою безпілотних літальних апаратів ще на підході до позицій. Там працювали оператори і безпосередньо сталевого кордону, і суміжних підрозділів Сил оборони. І з тої групи живими вийшло там три військовослужбовці Російської Федерації, решта лишились на полі бою. А так, в принципі, це наша щоденна робота. Оператори щоденно знаходять цілі, щоденно їх знищують. Є у нас хороші результати і по автомобільній техніці ворога. Щоденно ми виявляємо і знищуємо і їхні елементи зв'язку, радіозв'язку, там, радіопередатчики. Ну, то планова робота. Працюємо над перемогою всіма силами і засобами, які у нас є.
Розкажіть про актуальний збір на потреби вашої бригади і також про рекрутинг. Хто потрібен зараз найбільше з військових спеціальностей?
Збір у нас зараз триває на закупівлю дронів на оптоволокні і на закупівлю наземних роботизованих комплексів. Інформацію про збір можна отримати у нас на сторінці Facebook, вона є у відкритому доступі. Про потреби, про рекрутинг. Рекрутинг іде, триває, наша бригада збільшується, розширюється штат, з'являються нові посади. Зараз ми активно шукаємо психологів на новостворені посади в групи контролю бойового стресу. Тому психологи, які хочуть долучитись до армії і працювати за своїм фахом, запрошуємо саме до нашої бригади. Також ми потребуємо, як і раніше, операторів безпілотних літальних апаратів, фахівців з інженерної техніки. Ми отримали нещодавно велику партію екскаваторів, тракторів, тому саме трактористів зараз нам теж не вистачає. Кожен, хто має бажання долучитись за своїм фахом до нашої бригади, зможе знайти собі посаду. Для цього необхідно звернутися до найближчого рекрутингового центру або заповнити анкету на сайті адміністрації Державної прикордонної служби, або безпосередньо написати нам на сторінку Facebook. Ми скоординуємо, зв'яжемо з відповідними офіцерами рекрутингу і надамо усю допомогу для того, щоб можна було влаштуватись себе до лав бригади і в подальшому разом з нами нищити ворога.
Дякую за те, що сьогодні долучилися до ефіру Суспільного. Полковник Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на зв'язку.